У застосунку «Резерв Плюс» тепер доступний електронний військово-обліковий документ. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. Зауважують, що цей документ має таку ж юридичну силу, як і паперовий. Скануючи QR-код, уповноважені органи можуть перевірити його чинність. Також у «Резерв Плюс» доступна функція «Виправити дані онлайн» у двох випадках для військовослужбовців, чий актуальний статус не відображався у реєстрі «Оберіг». Інший випадок – дані не знайдено. Для усіх військовозобов'язаних, хто отримав таке сповіщення у застосунку «Резерв Плюс». Через мобільний додаток «Резерв Плюс» електронний військово-обліковий документ уже завантажили 62 тисячі українців.